В них справді почалося пекло. вісімнадцятого квітня він мені сказав, ми усвідомлюємо, що допомоги не буде. Було два шляхи. Або пішки берегом затоки, або вплав через затоку. Вже другий день народження, так, він зустрів у полоні. В Кривому Розі було понад двісті. І байкерів було багато. двадцять четвертого лютого я зв'язувалася з сином, і е, ну, він е, якось е, думав, що це все-таки щось локальне. Е, у них не було там можливості відстежувати новини, тому що вже тривали бої, але ну, їм здавалося, що це все-таки загострення конфлікту на Донбасі. Вони не знали про Гостомель, вони не знали про Чернігів, Сумщину, про наступ, про спробу ворога прорватися на Київ. От. Вони не знали до якогось моменту про те, що прилетіло і по Кривому Рогу в перший же ж день, розумієте? І для них це стало додатковим шоком, що це не лише в них там, що це скрізь. Але в них справді почалося пекло. Буквально з четвертої тридцять одна там, там вже було дуже сильно важко. Синові було двадцять два, коли почалася збройна агресія проти України. Він зустрів її, уже перебуваючи у Маріуполі. Вони восьмого лютого виїхали на звичайну планову ротацію. Національна гвардія в нас бригада з охорони громадського порядку, тому вони їхали охороняти громадський порядок. Нічого не віщувало, аж так, знаєте, щоб ну, готуватися саме до цього. Йому дуже подобалося те, чим він займається. Він мені надсилав купу фотографій, подивись, як тут красиво. Їхній підрозділ забезпечував безпеку аеропорту на той момент у Маріуполі, на той момент, коли почалося оце все. І зараз кожна мама плюс-мінус розуміє, де була її дитина, навіть не військова. І за ці п'ятнадцять місяців ми відстежили майже, ну, от покроково, де вони були, що робили, що з ними відбувалося. Ми фактично зробили це за державні установи. От родичі, які там також не перебувають, але яким, ну, реально болить, вони знаходять цю інформацію. Ми знаходимо людей, які мирні, які змогли виїхати з Маріуполя. І розпитуємо, розпитуємо, розпитуємо. Ми знаходимо людей, які повернулися з полону, і через їхніх рідних, через якісь неймовірні іноді шляхи ми дізнаємося отак от по крупицях, знаєте, от буквально по якихось, ну, гранах, по каратах оцю інформацію, і потім її складаємо в такий от пазл, який дозволяє зрозуміти, що відбувалося з твоєю дитиною. Ну, от я, наприклад, дізналася, що моєму синові довелося з місця, де він а, До Азовсталі перемістився, от перед тим, як перемістився на, до Азовсталі, було два шляхи. Або пішки берегом затоки, або вплав через затоку. Квітень місяць. У травні, тоді, коли вони виходили, було дуже холодно. Вони виходили, якщо пам'ятати, пригадати от, відео їхніх виходів, пам'ятаєте, да, вони тепло одягнені усі в шапках, в бушлатах. От. В квітні було іще холодніше. І ну, вони ж не, не мали змоги роздягнутися, розутися, да, для того, щоб увійти в цю крижану воду і плисти. То мені потім от я дізналася, що в нього були певні проблеми з нирками. Цю інформацію якось сприймаєш так, наче ти загорнутий в кілька шарів вати, і от вона от до серця не пробиває. До потрапляння на територію комбінату, так, син виходив на зв'язок майже щодня. Іноді телефонував, частіше ми з ним листувалися. От, вісімнадцятого квітня це був крайній раз, коли я його чула. Саме. І тоді він сказав слова, які в мені закарбувалися у пам'ять на все життя, незалежно від того, наскільки тривалим воно буде. Він мені сказав: мам, тут пекло. Ми розуміємо, що допомоги не буде. Ми кожного разу, як він мені телефонував чи писав, він мене питав: мам, ну що, допомога йде? Я йому казала: синку, ви тримайтеся, ми робимо все можливе, збираються хлопці, вони є льотчики, які готові намагатися прориватися до вас, там щось доправляти. Ви тільки тримайтеся, ви тільки тримайтеся. вісімнадцятого квітня він мені сказав, ми усвідомлюємо, що допомоги не буде, що облога повна, тотальна, і ну, якщо її проривати звідти, будуть страшні жертви. І тоді він сказав: мам, вважай, що це наша з тобою остання розмова, бо ми обговорювали питання, чи здаватися у полон, і дійшли до висновку, що ми цього не робитимемо. От. Вважай, що ми з тобою попрощалися. Потім ще були з інших номерів, були повідомлення коротезні, коротенькі, коротенькі. От, живий, живий, живий. А потім тиша. І вже вісімнадцятого числа мені зателефонувала а, дружина його побратима, а, сказала: я тобі скинула номер телефону, наших виводять з Азовсталі. Ну, я думала, що все-таки вони будуть якось прориватися, якось намагатися вийти звідти з цієї облоги, але ні.
Ось. І наскільки от я розмовляю з хлопцями, більшість із них не розуміла, що це йдеться саме про полон, бо їм сказали про те, що їх на два-три дні помістять до фільтраційного табору і потім е, репатріюють. Тобто вивезуть звідти або на територію третьої країни, або на підконтрольну Україні територію. Мені дуже повезло, тому що мого сина побачили представники Міжнародного Червоного Хреста. Це, ну, це справді шанс такий, знаєте, один на, на, на сотню. От, і записали його, записали мій контакт, і мені зателефонували і сказали, що його бачили, що він перебуває в Оленівці, що на момент, коли вони з ним зустрілися, він не потребував невідкладної медичної допомоги. От, і це трошечки, знаєте, урівноважило. Потім був теракт в Оленівці. Це настільки було страшно, це таке, знаєте, життя з, е, у, у тотальній невідомості. Вижили, не вижили, хто там був, хто серед тих рештків обвуглених на отих ліжках, чи є там твоя дитина, чи немає. Це, це от справді ворогові не побажаєш. У мене син Віталік, але в нього зовсім інший позивний. Ну, хлопці його навіть на ім'я не всі знали. Але от коли кажеш, і ой! А ми в Оленівці ж святкували його день народження. Кажу, як? Ми йому подарували два шматочки хліба і цигарку. І він цей торт із свічкою розділив на десятьох. І оцей момент, звичайно, пробиває будь-який шар е- того захисного е- матеріалу, яким ти себе обгортаєш умовно, да? От, і ти собі просто уявляєш двадцять перше сторіччя. Хлопцю на двадцять три роки побратими, відриваючи від себе, дарують два шматки хліба. Це, ну, це не вкладається в голові насправді. От. І якось, ну, думаєш про те, в мене була колись думка така. Якби я знала, що буде попереду, що, з чим зіткнуться мої діти, чи народжувала б я? Я не знаю відповіді на це питання. Я б не хотіла, щоб мої діти пройшли через це все. Вибачте. Він народився п'ятого червня і вже другий день народження, так, він зустрів у полоні. Як відбувалося цього разу, я не знаю. От, тому що, на жаль, обміни дуже сильно просіли. Оцей е, рубіж, вихід рідних з полону, більшості рідних і близьких здається, знаєте, таким фінішем. А це насправді вихід на точку старту.
І тільки після того почнеться от нове коло пекла. Ті, хто вийшов в полон, в них немає вже гострого стресового розладу. Вони його вже подолали самі, загнали всередину глибоко. Людська психіка витримує навантаження на критичному рівні до п'ятдесяти п'яти днів, за даними психологів. Наші перебувають, перебували у маріупольському пеклі вісімдесят шість. І потім з того пекла вони потрапили до полону, і це вже п'ятнадцять місяців. Матері, які відправляють своїх дітей воювати на територію чужої країни з якимось, з якоюсь міфічною натою, от, які навіть не знають, що таке та НАТО, але вони от їх туди відправляють. Вони, ну, вони якось інакше влаштовані, в них немає душі. Якби кожна мати, кожен батько, кожен брат та сестра, от, які готові вийти е, скрізь, де ми кричимо за наших полонених і стати поруч зі мною, от, якби так само було в Росії, війни б не було, їхні б діти не гинули.